Безумовно, одним із кроків було створення Українського культурного фонду. Тут я вже трохи скажу і про себе, я тому що дуже вірила в цей проєкт. Він дуже був важливий як дійсно такий сучасний прогресивний крок для розвитку культури і мистецтва в Україні, щоб дати оцей поштовх швидше розвиватися саме на початках мистецтву. І дійсно ми за кілька років по всій Україні започаткували стільки культурних і мистецьких проєктів, яких до того не було від слова зовсім.
Телефонували і просили передати величезну подяку за ту допомогу, яку фонд Порошенка надає їм. І от, наприклад, Костя Шканько, наш партієць, каже: ну, мене просто вже не було б, якби не ті дрони, які привезли останнього разу.